Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
У Вінниці прощалися з полеглим азовцем Назарієм Гринцевичем на псевдо "Грінка", командиром взводу оптичних спостерігачів підрозділу «Азов» К дванадцять. Живий коридор вишикувався від мікрорайону Вишенька, де жив полеглий, до Свято-Преображенського кафедрального собору Православної церкви України.
Молимось за упокоєння душі спочилого воїна.
Собор ледь вмістив всіх охочих віддати останню шану герою. Рідні, друзі, однокласники, містяни. Прощатися з Грінкою прийшли і бойові побратими.
Я на нього трохи злий, що, що він міг берегти себе, він офіцер, але, але він виходив на бойові завдання зі своїми хлопцями. В той же час я розумію, що це і є та причина, чому сьогодні прийшло стільки людей, чому зараз по всій Вінниці висять білборди вшанування його пам'яті. Це та причина, через що його хлопці, які були конкретно в його взводі, вони пишалися, для них це було за честь. Я на десять років старше нього, але ну, я усвідомлюю, наскільки він був ефективний як бойова одиниця, і рівень мудрості цього хлопця, він якийсь надзвичайний.
Це людина, яка в першу чергу ставила націю та країну вище за себе.
Після чину відспівування з Назарієм Гринцевичем прощалися на міському стадіоні «Нива».
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
двадцятиоднорічний Назарій загинув шостого травня на Луганському напрямку в Серебрянському лісі, боронячи країну. Заступник командира артилерійської групи «Азову» на псевдо «Хоробрий» каже, сьогодні до Вінниці приїхали азовці з усіх напрямків фронту.
Приїхали сотні побратимів і з військового сектору, і з цивільного сектору, абсолютно з різних підрозділів. Звичайно, найбільше побратимів приїхало з Азову, з дванадцятої бригади, з рідної артилерії Грінки. Він на свій досить юний вік, двадцять один рік, він був прикладом не тільки для однолітків, набагато для старших. У всіх нас нам було чого у нього повчитися. Він був командиром взводу, одним з засновників якраз групи К дванадцять. Це дуже універсальний спецпідрозділ, який починав від Штурмів, розвідувальних завдань в сірій зоні, на передній лінії і закінчуючи коригуванням артилерійського вогню, також роботи з важкого озброєння, ну, дуже універсальний підрозділ і професійний.
Познайомилися з ним тоді, коли він вийшов з полону, реабілітувався, і тоді ми з ним познайомилися. Але за такий короткий термін він став дійсно гарним другом, товаришем.
Боронити Україну Назарій пішов у дев'ятнадцять. На Азовсталі він був одним з наймолодших захисників. Далі понад чотири місяці полону, повернення додому, реабілітація і знову війна. Втримати дома сина було неможливо. Звертаючись до присутніх, мама захисника Маріана Колос просила продовжити справу сина.
Моє останнє прохання до вас. Боріться за них так, як він боровся. Боріться за Україну, вона одна. Вона одна. Навіки. І любіть маму, їжте кашу. І любіть Україну.
Поховали Назарія Гринцевича на Алеї Слави, що на Сабарівському кладовищі. Тетяна Добровольська, Дмитро Лісовський, Суспільне новини, Вінниця. Яким запам'ятався Назарій Гринцевич на псевдо Грінка?
Я, типу, боюсь померти, так як в мене є моя сім'я, мій брат, сестра, там, на кого я їх лишу і так далі. Але тут є такий момент, що моє життя е, нічого не варте порівняно з нацією. Я просто там е, відношуся до себе, коли я там на війні, е, коли на виконанні бойових завдань, я відношуся до себе, що я просто бойова одиниця е, з м'яса та крові, яка має виконати до кінця бойову задачу і принести неї максимальну пользу для нашої спільної мети – це перемоги України. Коли я вдома, то я зовсім інша людина, я сімейний, дружелюбний, гуляю з друзями, гуляю з сім'єю.
Зараз буде вже дуже важко. За кожен метр нашої священної землі буде проливатись кров наших захисників. Ось і все. Буде максимально тяжко, так як відбувається величезна інформаційна війна, війна на полі бою. Так що нам, цивільним людям, залишається тільки чекати, робити все для армії і жити життя.
Ті хлопці, які повернулися з полону, ви не думали, що да, в нас круте там життя, ми там влаштувались, то, що ми там ходимо по інтерв'юхах, можемо собі дозволити повечеряти в ресторані. Такого немає. Типу, ми от особисто скажу за себе і за хлопців, з якими близько спілкуюсь, ми всі будемо повертатися в стрій, нищити ворога до того моменту, поки або живі, або поки вони не відійдуть з нашої території. І ми не забуваємо хлопців, які знаходяться досі в полоні. Ми не забуваємо хлопців, які віддали своє життя в Маріуполі, і не тільки в Маріуполі, а на всій території, де були бойові дії. І ви не забувайте, ви – це ваші герої, заради вас вони віддали життя, заради вас вони боролися. Допоможіть витягнути хлопців.
Щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.
У Вінниці вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій. Квіти до меморіалу борців з нацизмом, що на вулиці Київській, поклали військові, громадськість та представники влади. Нагадаємо, минулого року Верховна Рада законом про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій встановила восьме травня як День пам'яті та перемоги. Раніше в Україні дев'яте травня було офіційним святом, а восьме травня – як День пам'яті та примирення. Багі для оборонців виготовляють волонтери благодійного об'єднання «Берегиня країни». За рік передали п'ятнадцять автівок. Вживані машини їм приганяють не лише з Вінницької, а й з Тернопільської, Хмельницької, Житомирської та Дніпропетровської областей. Майструють багі під індивідуальні замовлення військових. Дрони «Камікадзе» та дрони-бомбери для Зе Ес У на Вінниччині виготовляють троє волонтерів. Збіркою зайнялися наприкінці дві тисячі двадцять третього. Собівартість одного від десяти до чотирнадцяти тисяч гривень. Комплектуючі купують за донати. За майже півроку виготовили двадцять шість бойових дронів. Вихованці міського центру художньо-хореографічної освіти «Барвінок» передали пасхальні гостинці і понад триста тисяч гривень вчителеві хореографії Денису Яблецькому та випускникам центру, які нині боронять країну. Гроші зібрали на благодійних концертах не лише в Україні, а й за кордоном. На Вінниччині щеплюють дітей проти кашлюка, дифтерії та правця. Імунізують індійською вакциною. Проти кашлюка важливо провакцинуватися до року і зробити ревакцинацію до двох, аби в організмі виробився імунітет. Вінницька школярка Ярина Шевчук представить Україну на міжнародній олімпіаді з німецької мови. Дівчина успішно пройшла три тури нацвідбору і стала першою серед двохсот шести учасників з усієї України. В області стартувала військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Провели її в шістнадцяте. Першого дня змагалися п'ятнадцять команд з ближніх громад Вінниччини. Вік учасників від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Загалом цьогоріч участь у військово-патріотичній грі взяли шістдесят п'ять роїв. Жителі Бушанського старостинського округу зібралися на громадські слухання. З березня їх непокоїть питання продажу Держгеонадрами компанії ТОВ «Сі Еволюшн» дозволу на користування надрами родовища Бушанське, а також наслідки, до яких призведе проведення гірничо-видобувних робіт поблизу населених пунктів старостинського округу. Громадські слухання, на яких люди виступили проти видобутку надр на Бушанській землі, стали однією з перепон будівництва майбутнього кар'єру.
Майже сто тварин, евакуйованих із зони бойових дій, перебувають у притулку на Вінниччині. Ще стільки ж знайшли нових господарів за кордоном. Притулок заснували ветерани британської армії Ті Джей та Том. Вони ж і вивозять поранених котів і собак, лікують і шукають їм нові домівки у США та Великій Британії. Також на базі притулку для котів і собак працює центр реабілітації для військовослужбовців. Щоб допомогти оборонцям відновитися після поранень, застосовують пет-терапію.